Купуємо виборців задешево. Телефонувати громадянину Ікс. Умови праці вуличні, оплата роботи погодинна. Заробити можна до ста гривень. Такими послугами перед виборами користуються майже усі кандидати. Десята година, стадіон «Динамо». Біля входу скупчуються далеко не вболівальники. Матчів на сьогодні не заплановано. Натомість серед людей ходять координатори. Вони записують особисті дані учасників майбутніх мітингів. За чотири години професійним мітингарям заплатять по шістдесят гривень.
А нам тоже можно записаться?
Потрапити на мітинг і заробити на ньому гроші можна тільки за відпрацьованою схемою. Або вам зателефонують організатори, або доведеться написати організаторам. Їхні контакти можна знайти в інтернеті. Вони розкажуть, як заробляють на хліб насущний.
На следующий день як мітинг, е, мені скидають е, перед тим днем заказ. Наприклад, наприклад, скидають заказ на сто чоловік, я обзванюю сто чоловік, е, спрашиваю, чи можуть там вийти.
Та передвиборні менеджери встигають не тільки людей на мітинги зазивати. Інтернет рясніє пропозиціями продати голос. В одній із соціальних мереж за галочку у бюлетені на користь Юлії Тимошенко пропонують шістсот гривень. Натомість вимагають ксерокопію паспорта та дві фотографії. Важливою є і прописка. Депутат Бютівець каже, команда прем'єра до цього не причетна. А от звідки беруться гроші на оплату, він здогадується.
Ми закликали. Це тіньові гроші. Звідки ці гроші взялися? Це несплачені податки на якомусь підприємстві, да? Це якийсь конвертаційний центр, через який відмили гроші. І потім скуповують електорат, спотворюють ситуацію реально.
А за кого этот митинг будет, вот, э, неизвестно как бы?
За Януковича.
Побути масовкою на мітингу пропонують і від імені регіоналів. Та депутати граються в незнайку. Михайло Чечетов переконує, на мітинги лідера люди ходять за ідею. Втім, якщо хтось гроші пропонує, відмовлятися від них не варто.
Ваши деньги украли, теперь вашими деньгами на вас еще покупают. Поэтому вот тот, кто берите, дулю в кармане держите.
Скорее всего, что митинг как бы отменят совсем.
Вообще?
Да, не явился заказчик этот, который не выходит на связь.
Мітинг, який не відбувся, планувався на підтримку одного із нових кандидатів. Того ж дня ми звернулися до політика за коментарем. Та відповідати на запитання він відмовився. Сказав лише, що журналіст має викрити свої інфоджерела. А все, до речі, є в інтернеті. Навіть спеціальний сайт для охочих продати власний голос. Andrii Lashch, Анна Леонова, двадцять чотири години, телеканал «Тоніс».